Кіста нирки – це доброякісне новоутворення, яке має порожнисту структуру та заповнене рідким або напіврідким вмістом. Найчастіше новоутворення виявляють під час чекапів чи діагностики щодо іншого захворювання, тільки у тридцяти відсотків пацієнтів виникають неспецифічні симптоми. Кісти нирок можуть бути вродженими чи набутими. Перші формуються в результаті генної мутації та аномалій розвитку нирок або інших органів сечовидільної системи. У таких випадках також може розвиватися полікістоз – складне захворювання, яке супроводжується утворенням великої кількості дрібних кіст. Значно частіше зустрічаються набуті кісти, основною причиною яких є порушення активності епітеліальних та сполучних тканин нирок. Спровокувати цей процес можуть пієлонефрит, гломерулонефрит, туберкульоз нирки, інфаркт нирки, травми нирок, сечокам'яна хвороба, аденома передміхурової залози, гіпертонія та інші захворювання. Найчастіше кісти розвиваються безсимптомно та діагностуються при зверненні до лікаря з іншого питання. Ознаки захворювання виникають лише у тридцяти відсотків випадків, переважно зі збільшенням чи запаленням новоутворення. Пацієнта можуть турбувати ниючий біль у попереку, часті позиви до сечовипускання, біль при сечовипусканні, виділення сечі невеликими порціями, поява домішок крові у сечі, зміна її кольору, набряки, запах аміаку з рота, головні болі, підвищення температури тіла та артеріального тиску. Перелічені симптоми є неспецифічними, тобто можуть виявлятися при різних захворюваннях. Поставити точний діагноз можна лише за результатами обстежень. Залежно від вмісту капсули кісти бувають серозні, заповнені прозорою рідиною жовтого кольору, геморагічні, частково або повністю заповнені кров'ю, гнійні, містять гнійний ексудат. За типом структури кісти поділяють на прості, мають однокамерну структуру, округлу форму, гладкі та тонкі стінки, заповнені переважно серозною рідиною. Саме такі кісти найпоширеніші. Вони мають низький ризик малігнізації та за відсутності клінічних симптомів пацієнту можуть рекомендувати тактику спостереження без застосування оперативного або консервативного лікування. Складні відрізняються несиметричною формою, нерівними та шорсткими стінками, можуть мати кілька камер та містити кальцифікати й судини. Вони мають високий ризик злоякісного переродження і частіше вимагають видалення. Хоча кісти є доброякісними новоутвореннями та у багатьох протікають безсимптомно, не варто недооцінювати ризики розвитку ускладнень, такі як інфікування, запалення та нагоєння кісти, розрив стінки кісти, зменшення об'єму ниркової миски та порушення фільтрації сечі, здавлювання суміжних органів і як наслідок появи постійного болю, порушення прохідності сечовидільних шляхів, підвищення артеріального тиску тощо. Для уточнення діагнозу та виключення злоякісного процесу пацієнту можуть призначити доплерографію судин нирок, комп'ютерну томографію з контрастним підсиленням, динамічну сцинтіграфію. Обсяг необхідних обстежень залежить від особливостей кісти, наявності симптоматики та супутніх захворювань.
При маленьких простих кістах із серозним вмістом пацієнту рекомендують раз на кілька місяців проходити У З Д чи інші обстеження. Якщо кіста не збільшується і не викликає порушень у роботі нирок та суміжних органів, її не видаляють. При великих або складних кістах, як правило, призначають одну з таких малоінвазивних операцій – пункційну аспірацію, видалення вмісту кісти за допомогою проколу її стінки тонкою голкою, склеротерапію. Після вилучення рідини вводять склерозуючий препарат, який склеює стінки кісти. Це знижує ризик рецидиву. Лапароскопічну резекцію кісти, видалення новоутворення за допомогою ендоскопічних інструментів, які вводять у черевну порожнину через кілька проколів діаметром до одного сантиметру. У складних клінічних ситуаціях, у тому числі при нагоєнні або розриві кісти, може бути потрібна відкрита операція для часткової резекції або навіть видалення нирки. На нашем сайте здрав точка ю а орг точка ю а вы также можете ознакомиться с данной публикацией бесплатно, либо заказать печатную версию журнала.